Емоційно ранені люди плачуть інколи без якихось на те причин. Але в кризових ситуаціях вони дуже зібрані і вони чітко розрулюють будь-яку ситуацію. Впізнали себе? Саме тому ви плачете, якщо дивитесь ролики якісь там з собачками, можливо, ви такі сострадальниці дуже, сострадальці, да? Коли умовно ми розмовляємо десь з батьками, можливо, на якісь теми, да? Коли нас вітають там, з днем народженням, ще з якимись подіями, в нас сльози. Чому? Тому що всередині є біль, яка не пропрацьована, і вона, душа ваша плаче. Мені показують мужчину, який вас ранив. Зазвичай це травматика ця відбувається саме в дитинстві, в когось це буде батько, в когось, можливо, брат, можливо, в когось не було батька, або дуже погані були стосунки. Оце саме вас і ранило. Але мені йдуть такі слова, що ніколи не чув, не чула слів підтримки, ти молодець, саме цього хоче ваша душа. І що з цим ж робити, ви мене запитаєтесь? В першу чергу долюблювати себе самій. Умовно, якщо мене там з дитинства ніхто ніколи не підтримував, значить я вчусь і сама себе підтримую. Якщо умовно там чоловіки для дівчат, да, там не дарували дорогих подарунків, квіти, а ви це чекаєте і требуєте, да, що робимо? Самі себе балуємо, самі купуємо це собі, щоб не було в нас пустоти, щоб не було в нас оцього дефіциту. Бо коли ми заходимо, для прикладу, в стосунки з якогось дефіциту, і ми хочемо це від партнера, чи це жінка, чи це чоловік, да, для кого це підходить, так? Тобто ми це требуємо, ми це чекаємо, ми ставимо свої очікування, а потім ми розчаровуємося, тому що це наші очікування. А це не означає, що партнер так само мислить, як ви, що партнер готовий тут і зараз вам це дати. Да? Для чоловіків, для прикладу, ми чекаємо, що нас похвалить наша спутниця, да? Самі себе починаємо хвалити. Це один із аспектів, як можна це пропрацювати. Ну і, звичайно, тут не обійтись без терапії. Іти до психолога, до регресолога, іти знайомитись з собою, знайомитися по-новому з цією біллю, що саме там плачеть в мене, чому в мене душа так плаче, страждає, чому вона сострадає. Ідемо в цю біль, шукаємо її, дістаємо і зцілюємо її. Десь треба якісь події допрожити, зрозуміти, для чого мені дана була ця біль. Багато на своїх травмах ми досягаємо якихось вершин, чогось ми досягаємо, так? Але треба прийняти цю біль, допрожити, відпустити, скажімо, свої образи на того, хто нас ранив, і тоді вам легше буде рухатись далі, вам легше буде з цим жити. Ви відчуєте, як вас відношення ваше до взагалі всього світу змінюється. Тобто, що тут треба? Терапія.
Самим важко в це йти, тому треба йти до когось і пропрацьовувати. Шукайте свого спеціаліста, шукайте свого провідника. Якщо я вам відгукуюсь як провідник, записуйтеся на особисті консультації, ми це будемо з вами розбирати, пропрацьовувати, і ви будете бачити класний результат. Тому що зачасту клієнти, які приходять до мене в індивідуальну роботу, ми там плачемо, ми відпускаємо біль, ми допроживаємо якийсь біль, ми розбираємо кармічні ваші задачі, уроки, чому ця біль до вас прийшла, що вона вас вчила, да? Як ви перепроживаєте цю біль, десь ми міняємося місцями, да, з своїм обідчиком і так далі. І дуже важливо глибинно в цьому розібратися, щоб душа ваша не плакала, а коли вас вітають, хвалять, підтримують, щоб ви раділи душею. Тому що ми зачасту навчилися, знаєте, виключати оцю радість, і коли ми виключаємо радість в своєму житті, нам важко радуватись навіть в ті моменти, коли ми досягаємо якихось висот, і це також не окей. Умовно поставили ціль, ідемо, ідемо, ідемо до цілі, ми її досягаємо, а радості немає. Чому? Тому що травма нас заблокувала, тому що ми розучилися радіти життю. Тому радійте життю, беріть від цього життя все абсолютно, приймайте і радість, і біль, і саме через біль ми ростемо. Це йде наша еволюція душі. Тільки хтось застрягає на етапі «я ненавиджу весь світ, всіх людей», а хтось розуміє, що це такий етап переломний, іде в трансформації, іде розбирається спеціалістом. І саме коли ми це пропрацьовуємо, відпускаємо, ми рухаємося і піднімаємося на іншу сходинку, на вищу сходинку. Тоді для нас відкриваються класні горизонти, для класних стосунків, більших фінансів, для масштабування, реалізації. І в першу чергу ми дозволяємо собі жити своє життя. Ні чиєсь, ні чиїсь очікування, ні комусь щось доказати, а живемо прям своє життя. Тому хай ваша біль принесе вам великий ресурс. Саме там, в болі, в травмі, ваш ресурс. Приймайте свої ресурси і удачі вам!